І зараз, друзі, ще один поєдинок відбудеться за участю борця з Рівненщини Владислав Кіба проти Євгена Пішого. На килимі буде протистояння рівненських богатирів, сто десять кілограмів, боротьба за бронзу. Посміхаються хлопці, я так розумію, що вони знають один одного. І Кіба, і Піший. І хай переможе найсильніший. Давайте, хлопці. Е, знаєте, приємно вражає стан хлопців. Вони сильні, здорові, гарні. І при тому все у них гаразд, враховуючи той факт, що вони ще формуються, вони ростуть. Подивіться, як іде вперед Євген Піший. Він іде в наступ і змушує Кібу відступати. Не треба так легко відступати, треба стояти. Чомусь а, помиляється, треба, не, не треба втрачати так легко рівновагу. Іде вперед Піший, Кіба, бачимо, поки що захищається, більше захищається. Перший бал здобуває борець в синьому тріко. Всі ці краще зараз на початку е, поєдинку за бронзу працює Євген Піший. Проходить накат, підбиває тазом, ще два бали зараховано, нуль три. Так, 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 можна підняти. Дозволив йому Кіба це зробити. Відриває, далі, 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 далі зараз. Уважно, в другу сторону, чудово. Зорієнтувався Пишний, все зробив грамотно. І рахунок стає вже, як бачимо, нуль п'ять. Не на користь Кіби. Не знаю, що заважає Владиславу Кібі боротися в повну силу, поки що він поступається. Можливо, травма, можливо, ще щось, можливо, не готовий. Підворот! Але за рахунок зараз тазу вибити, де ж ноги лишилися кудись? Ну, та, ну треба же підсісти і вибити тазом, а ноги залишилися десь далеко. І, звісно, кидок не пройшов у виконанні Кіби.
Перший період позаду, рахунок нуль п'ять. Євген Піший попереду. Поєдинок за бронзу. Ну, поки що бачимо, важко дихає е, борець в червоному трико. Е, і е, я е, зараз в синьому трико Михайло Литвинчук допомагає відновитися Євгену Пішому. Справді дуже важливо за ці тридцять секунд прийти в норму, відновитися, налаштуватися на продовження поєдинку. Це і поєдинок продовжується. Ну от зараз пішов нарешті вперед, але руки знизу забиває Піший. У мене таке, друзі, от відчуття, що Піший впевненіше себе почуває. Він контролює дії абсолютно е- свого опонента. І Владислав Кіба плаває, гуляє, хитається. Знаєте, от, ну зараз я скажу, що без не було, по-перше, захвату у Пішого, а по-друге, ноги так само, як у Кіби, в першому періоді залишилися десь збоку. Е, тому є певні моменти в техніці. Ноги відстають, як бачимо, руки відстають, захватів немає належних, але хлопці стараються. Єдине, що можу засвідчити, це є перевага в силі у Пішого. Знову Кіба робить наче і підворот, розірвав захват зараз чомусь Піший. нуль п'ять рахунок, півтори хвилини до закінчення цього фіналу. Правильна е, стійка у Пішого. Ну і хлопець, я вам скажу, фізично такий, бачу, міцний. Це, власне, і дає йому перевагу в боротьбі за бронзу на турнірі пам'яті В'ячеслава Жменько. Він намагається працювати першим номером, він е, виступає агресором в цьому поєдинку. Зараз Кіба знову відходить за край і втрачає ще один бал. Таким чином рахунок стає уже нуль шість. Не на користь борця в червоному трико. Боротися потрібно. Чи буде Владислав Кіба боротися? Чи він вже змирився з поразкою? Таке відчуття, що він не дуже напружується, не дуже старається. Просто зібрано не опускати голову. Чому Піший опускає голову? Відразу він виправляється, відразу знову починає тиснути, змушує відступати Кібу.
І Кіба не, не в змозі стримати наступ пішого. Не в змозі. Ви розумієте, от він і хотів би перейти у контрнаступ, але піший весь час зараз збив донизу, стійка, якби трішки притримав піший, впевнений, йому би дали два бали, і таким чином поєдинок було б закінчено, але залишаються лічені секунди. Тому ось тут, <laughs> ось тут, так, ще боротьба, ще боротьба триває. Два бали, так, тому що притримав просто вже. І чисту технічну перемогу буквально за дев'ять секунд до фінального свистка здобуває Євген Піший і стає бронзовим призером турніру пам'яті В'ячеслава Жменько.
Султанову Миколаєва.